Ми маємо гарну подію, нагородження наших дійсно гарних спортсменів, юних спортсменів, які принесли нам призові місця на дванадцятих всесвітніх юнацьких ігорах в Австрії. Ми дійсно шануємо наших дітей, які показали гідні результати для нашого міста, для нашої області, для нашої держави.
Мова йде про регбі і е, такі гарні здобутки е, наша команда отримала під керівництвом е, Яреми Михайла Івановича, тренера-викладача ДЮСШ номер два. Це голова Федерації регбі нашої області.
Михайло.
А також
Ще квіти.
Розман Любов Богданівна, тренер-викладач ДЮСШ номер два.
Вітаю. Дякую. Дякую вам.
І хотів би, аби ми вшанували наших юних переможців. Я зачитаю собі членів команди переможців. Доцяк Вадим, Бойчук Тарас, Скригуляк Володимир, Романов Віталій, капітан команди, Кадук Марина, Манюкін Олександр, Костишин Арсен, Долик Назарій, Шулятицька Ірина.
Це кому? А де він, капітан команди?
Капітан команди! Капітан команди. Ну, це зразок, зразок.
Давайте ще раз привітаємо.
Нових перемог, нових здобутків. Так тримати.
Дякую.